Вони прийшли знищити нас. Вони мріяли зруйнувати наше життя. Вони очікували побачити нас зламаними. Але ми не скорені. А наша жага до життя настільки сильна, що робить неймовірне. Ми продовжуємо не тільки воювати, але й працюємо, вчимося, кохаємо, народжуємо дітей і підтримуємо один одного. І у нас є головне – люди, які готові віддати своє життя за те, щоб на цій землі так було завжди. А ще за те, щоб у день народження рідного міста ми могли співати, а ви посміхатись. З днем народження, Біляївко!
Можна облетіти, обійти світи, кращого Біляївки міста не знайти. Тут такі озера, тут такі сади, тут столиця чистої води. І Одеса мама, як нема води, піде не до Києва, а прийде сюди. І моя Біляївка щедра, як завжди, дасть Одесі чистої води. Краще кажуть люди, там, де нас нема, і гаряче літо краще, ніж зима.
А я сейчас вам покажу.
Я без тебе, наче квітка без води, я тебе любитиму завжди. Ти не тільки місто, звідки родом я, тут моя родина, тут моя сім'я, де б ми не блудили, вернемось сюди. Я тебе любитиму Завжди. А любов у нас єдина, а любов у нас своя, хай квітує Україна і Біляївка моя.